Друзі, всім привіт! Показую, чим займаємося. Погодка у нас супер. До речі, фасад, який робили в тому році. Так виглядає. Краса. Просто супер. І оце ж працюємо на цьому самому об'єкті, робимо літню кухню. Показую. Так. Так, двері будуть мінятися. Так, стіни наштукатурені. Тут були стіни поштукатурені без маячків. І перепади, виходить, у нас скільки? Ой, перепади десь п'ять-шість сантиметрів. Коротше, тільки даром гроші перевели. Отак, поштукатурили все. Так. О, сохне, погодка супер. Дощі пройшли, слава Богу. Так що під вікном ще не дуже сохне. Тут взагалі слойчик хороший був. Ось так вимикачі. Буде все мінятися. Відкоси поки що не робимо. Двері ж замінять, тоді відкоси. Е, на вікнах також поки що відкоси не робимо. <clears throat> Щоб вологи дуже багато не було. Коротше, не даємо багато вологи, бо у нас тут зроблена стеля. Вагонка. Щоб не вийшло, що вона повідстає, повідстає. Десь. Десь отут трошки було, що вздулось. Дощі були, велика вологість. Потягло трошки, ну вже все нормально. Так виглядає. Отакі ці поїжені шашелем. Ну, шашеля вже нема. Шашеля вже все нема. Клас взагалі. Ще пофарбується чи полакується, поки що не знаємо. Де буде ляля, це буде літня кухня. Отак виглядає. Класно, оцю пилюку не знаю, чим його повидовбувати. Пилососом воно не повитягується. В принципі, я собі качелю як робив дерев'яну, то таке було, то воно там і стоїть. Залакував, чи морілкою я вскривав.
А, оце ось тут також, бачите, вздулось. Трошки отут тупонули, не зробили. Треба, треба не доходити ось отак. І все. Бо ми зразу зробили стелю. Трошки у нас незрозуміло, незрозуміла ситуація вийшла. Ну, то вже таке. Вже що маємо, то маємо. Зразу, зразу зробили стелю, а потім штукатурили. Бо вирішили, ну, вирішили стіни рівняти. Нормально, да й все. Так. Зараз показую, що Вікторович робить. Вікторович штукатури. Дивіться, оце ось, бачите? Во, мокрий весь.
Вітаю.
Мокрий, мокрий. Оце людина гроші заробляє. Видно, що людині потрібні гроші. А я е, мокрий сьогодні. Та ні, і зараз трошки мокрий, поки їхав на велосипеді. То змокрів. А що ти робиш? А для чого ти на правило наносиш?
Підрівняй.
Та ну не, не на правило наносиш. Оце бачите? Щось видумає людина. І, і бавиться. А потім каже, давай мені багато грошей. Так в тебе ж там, ти ж здирай до маяків, Вікторович. Оце бачите, виправляє помилки прямо на ходу. Там те маяків не видно, не скрізь.
Зараз будуть видно.
Я не хотів говорити на камеру, якби. <laughs> Ну, то вже таке.
Ну хай навчаються і ті. Чому? Хай навчаються, кожен має помилку. Добре, коли виправляють свої помилки.
Ні, та став рів... рівніше, рівніше правило став. О, отак.
Навчайтесь разом зі мною.
Що значить навчайтесь? Оце бачите, добре, що замовниця не чує. <laughs> Каже, навчайтесь. Да, як штукатурите, маячки у вас мають бути завжди ось отак. Виглядати. Не ось отак. Бачите, нема маяка. О, ось отак. Во-во-во. Бачите? А це здерти вже як трошки підсохне, донизу. І все. Так, ну хорошо, це ось такі перепади. А тут поклеїли скотч, щоб О С Б не доставало. Так, зараз показую О С Б. А, до речі, залили вже тут плиту. Все класно. Супер, бо не було нічого. Отак її. Вона зайшла на стіни скрізь по периметру. Це, до речі, ще ось. Так, а ну-ка. Оп. О! Оце, бачите, каналізацію робимо. Вікторович, дивись, який робот. О, а ти думав.
Ага.
<laughs> От цяцька. Так.
Оце ось. Ну, каналізацію довбемося, ось оце світло ж вимикають і вас усіх вимикають, чи електроенергію, вірніше. То бігаємо, то те робимо, то те. Є світло, одну роботу робимо, нема світла, другу роботу. Оце, бачите, подовбав цим м-м, відбійником вчора. І вуаля, не стане електроенергії, будемо каналізацію далі. Тут водичка ось заходить. А каналізацію не кинули. Ну, то ми кидаємо. Так що підвіконники поки що не знаю, чи з плитки будуть, чи просто пластиковий. Це ще уточню. Ну, до підвіконників ще далеко, тому що стіни сохнуть, стіни, ну, вже, вже біліють, біліють. Так. Що там далі в нас? А, покажу ж, що зробили. Ну, на горище лізти не буду. Ми оце десь тут сорок квадратів на горищі на мінвату кидали і все утепляли. Паробар'єр. Ось, бачите, паробар'єр. Робите мінвату, перед мінватою у вас має бути паробар'єр. Отак. Отак виглядає. Отакі от у нас опори. У нас тут маленький конфуз був. Вікторович був тут знизу, а я ж отут зверху. І я щит подавав. Коротше, щит скрутили саморізаками коротенькими. <laughs> І він, зараза, я його чуть-чуть підстукував. Він трохи впав <laughs> Вікторовичу. <laughs> Трошки на голову і на плече, да, Вікторович? Так що, аба, але бач, дивіться, все рівно людина без каски на будівництві, а мав би в касці бути.
Ну, слава Богу, слава Богу, що себе, себе покажи. Все починається спочатку.
<laughs> Мені ж на голову не падає. <laughs> Ну, жартую. Коротше, добре, що він, бо я дивлюсь, він вгору дивиться. Кажу йому, не дивись вгору, ну я щоб в очі не летіло. А він добре, що він цей, на, на руку, руку отак поставив на голову.
Рукою голову прикрив. На голову. Отак ось.
А так би вже я був би, напевно, без, <laughs> не дай Боже, без підсобника. А то самого швидка <laughs> забирала, приїхали зранку додому і забрали мене в лікарню. Так, ну то таке. До речі, лікарні у нас, во, супер, лікарі молодці. Я не знаю, що там скаржаться люди. Мене обслужили, е, все, коротше, безкоштовно. Ні, в принципі, як безкоштовно. Щось, коротше, якісь там фігнюшки купила дружина за двісті гривень чи за триста і все. Ні, не триста, менше навіть. А все там аналізи, всі якісь там ото томо, томограф чи не томограф, як там воно називається. Я не дуже шарю, бо, слава Богу, не часто в лікарнях буваю. Коротше, во, медики, во. Кра... Ну, до речі, говорив мені За медиків вже скажу. Мій друг, який зараз в Штатах і проживав в Європі, в Польщі, говорив, що якщо тобі в Україні хтось говорить, що медицина погана, плюй йому між очі. <laughs> Це він з власного досвіду. Так що так воно і є, в принципі. Так, що тут у нас? Ось отакі опори. Такі опори. Так, поки що не знімаємо. Це третій день чи четвертий воно стоїть. Ось отак ще підсилили, кинули профіль. Не профіль, а швелер. Бо ця балка трохи така слабувата. То ми підсилили. Ну і плюс же, я ж кажу, воно все зайшло на стіни. Отак воно все виглядає. Гарно підперли, щоб не завалилось. Отакі от, такі от, друзі, справи. Так працюємо. Мотаємося по повній. Ну, я ж кажу, на горище не буду лізти. Там що, досками зашито все і все. Що, буду відосики викидати, щось як робити. А, до речі ж не сказав. Чи сказав? Не пам'ятаю. Ось отут же ж стіну зараз будемо ложити. Оце стіну ложимо. А тут ось бішкою підшили. Гарненько все. Краса, все по-господарськи. О, і Вікторович, поки я відео зняв, Вікторович уже доштукатурив. Так, всім трудягам, хто працює так, як он Вікторович. Вподобаєчка вам від нас, а від вас нам вподобайка. Всім гарного дня, бережіть себе і, як завжди, всіх благ. І донатимо З С У, допомагаємо по можливості. Всім пока.